Пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. О, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Слава паляниці, з ярої пшениці, радуйся, о, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А третій праздник, це Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А третій праздник, святий Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, зійшле тобі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, зійшле тобі щастя, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, зійшли всіх на долю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Зійшли всіх на долю, Україні волю, радуйся, ой, земле, Син Божий народився.
А за цю колядку дайте шоколадку.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Різдво Христове — це для мене найрадісне свято, найвеселіше, тому що я тут відчуваю велику любов, велике тепло, велику милість. Я бачу, як ці колядки, вони з'єднують людей. І тому це свято я так люблю, тому що це таке і родинне свято, і церковне свято, і свято неба і землі. Тому що, ви знаєте, як я співаю колядки, я не хворію, я постійно здоровий. То я бажаю вам всім, щоб так співали колядки, щоб ви не хворіли. І розпочніть співати колядки, і ви побачите, що ви не будете хворіти. Я співаю їх зранку до вечора. Як наче встав в 6 часов ранку, зразу колядку співаю. Іду лягаю спать, колядку співаю. І не болію. Кожний день співаю. Це три-чотири служби, а то п'ять колядів буває. Співаю і дуже задоволений. Так що я бажаю вам, щоб всі, всі, всі в своїх домах співали колядки. Щоб так співали, щоб небо чуло, земля чула, наші сусіди чули, русські, поляки, молдавани, білоруси, щоб чули, що на Україні народився Христос, і там всі так чудово співають колядки.
Причастя зараз.
Ми також Христу поклін вітаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. У Єрусалимі бом, бом, ділі-бом, дзвони задзвонили, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, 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 сина породила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом,
Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Сина породила, бом, бом, ділі-бом, ясла положила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом, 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 Сіном притрусила, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом.
Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Сіном притрусила, бом, бом, ділі-бом, Господнього сина, бом, бом, ділі-бом, добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом. Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом. Богу честь віддаваймо, бом, бом, ділі-бом. Добрий вечір, святий вечір, бом, бом, ділі-бом. Бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом, бом, бом, ділі-бом.
Щоб ми цими колядками привили їх таку любов і милість до інших людей. Так, колядкою можна привити. Це, як кажуть, прививка, прищеплення дерева до чогось прищепити, воно вродить. Так і колядки, вони можна прищепити цим діточкам, як вони чудово співають. Прищепити в родині і так далі. І тоді, направду, не буде цих проблем сьогодні, тому які з'явилися в нашій країні. Якщо будемо співати колядки, то направду настане мир, спокій, злагода. Тому що через ці колядки ми передаємо віру, ми передаємо надію, ми передаємо любов. А цього світ потребує, цього люди потребують.
То від якого до якого часу можна співати?
Я співаю від 24 аж до 2 лютого, до Громнічної у нас можна співати колядки. Господь з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть співати колядки. Алілуя!
Знають всюди, ним гордяться люди. Щедрий вечір, добрий вечір, його з Новим роком ми вітати будем. Щедрий вечір, добрий вечір.
Захисникам нашої вітчизни
присвячуємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то жінка, жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Кожному дому в році новому будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові.
Кожній родині, кожній людині
будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові.
Тож знову й знову вам зичим, люди,
хай рік цей новий нам мирним буде, хай рік цей новий нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде, гей, гей, нам мирним буде.
Героям нашої України бажаємо
здоров'я, миру, добра і достатку,
швидшого, благополучного повернення до своїх рідних домівок,
злагоди і благополуччя,
Божого благословіння.
Тише Вифлеєм, тише Вифлеєм, весела новина. Же пана чиста, же пана чиста,
Колядки в житті кожного народу відіграють об'єднавчу роль. Згадаємо, в фільмі «Катинь» офіцери польські перед розстрілом співали колядку: «Bóg się rodzi, noc truchlieje». Кілька днів назад по телебаченню показували, як наші кіборги в Донецькому аеропорту в перервах між боями виконували українські колядки та щедрівки. Отже, колядки і нині продовжують об'єднувати всі народи.
Хоч стаєнеся, хоч стаєнеся, Пана Сина роді. Przecież proce, przecież proce ludzi o swobodzie. Христос się rodzi, nas oswobodzi, ангели грають, króle witają, pasterze śpiewają, kude tak witają, cuda, cuda ogłaszają. Христос się rodzi, nas oswobodzi, ангели грають, króle witają, pasterze śpiewają, kude tak witają, cuda, cuda ogłaszają. Puśćmy też i my, puśćmy też i my przywitać Jezusa. Króla nad królami, króla nad królami, uwielbić Chrystusa. Христос się rodzi, nas oswobodzi, ангели грають, króle witają, pasterze śpiewają, kude tak witają, cuda, cuda ogłaszają. Христос się rodzi, nas oswobodzi, ангели грають, króle witają, pasterze śpiewają, kude tak witają, cuda, cuda ogłaszają. Різдвяні свята, всі ми радіймо, молоді і старі, радість святкуймо. Христос народився від Діви Марії, о, різдвяні свята, як світлі дні. Христос народився від Діви Марії, о, різдвяні свята, як світлі дні. Вже темная нічка землю вкриває,
А пречиста діва нічліг шукає, не було для неї Віфлеємі хати, мусила в стаєнці за ніч шукати. Не було для неї Віфлеємі хати, мусила в стаєнці за ніч шукати. З тяжкої дороги діва спочила, і Божого Сина там породила, і нашого Спаса положила в ясла, хай тобі, Маріє, душа радіє. І нашого Спаса положила в ясла, хай тобі, Маріє, душа радіє. З далекого краю мудреці прийшли, золото і ладан вони принесли. Золото і ладан, дороге є миро, все вони віддали щиро до Христа. Золото і ладан, дороге є миро, все вони віддали щиро до Христа. І ми також Богу віддаймо поклін, і Божої Матері, бо достойна з ним. Разом заспіваймо, Христа прославляймо, слава вишнім Богу і на землі мир. Разом заспіваймо, Христа прославляймо, слава вишнім Богу і на землі мир.
Ми нещодавно з групою були в Вінниці на фестивалі колядок. Колядки виконувалися там на п'ятьох мовах. І ось сьогодні в звичайному українському селі Терешки ми виконували колядки і на латинській мові, і на українській, і на польській мові. І це об'єднувало народи всіх, всі народи Поділля.
Христос роді, і на свят се ході, темна ноч ясності, променісти броді, ангелове ще радуя, под небеса вишпевуя. Глорія, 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 in excelsis Deo. Ангелове ще радуя,
Єдоса виштевує, Глорія, Глорія, Глорія in excelsis Deo.